Доброго ранку, шановні присутні. Рада бачити вас на нашому брифінгу. Під час складної воєнно-політичної ситуації Сполучені Штати Америки продовжують надавати допомогу українській армії – експертну, науково-технічну, фінансову підтримку. На початку тижня міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак провів зустріч із делегацією Конгресу США на чолі з головою Комітету Палати представників з питань Збройних сил Конгресу США Вільямом Торнберрі. Під час зустрічі обговорювалися питання подальшого надання допомоги Україні з боку США, а також зазначено, що більшість конгресменів підтримують варіант надання Україні оборонного озброєння у найкоротші терміни. Вчора міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак провів робочу зустріч з віце-президентом корпорації «Ренд» Чарльзом Райсом. Під час зустрічі було презентовано результати першого етапу комплексного огляду сектору безпеки і оборони та обговорення подальших напрямів співробітництва. Також вчора перший заступник міністра оборони України Іван Руснак зустрівся із делегацією аналітичного центру «Атлантична рада» на чолі з директором Євразійського центру імені Діну Патрічу, колишнім надзвичайним та повноважним послом США в Україні Джоном Хербстом. Під час заходу обговорювалася безпекова ситуація в Україні та питання оборонних потреб Збройних сил України. Також нагадаємо, що цього тижня стартувала призовна кампанія «Весна-2015». На строкову військову службу у квітні-травні будуть призвані 21 тисяча 126 громадян України. У Збройних силах України служитимуть понад 12 тисяч призовників, у Національній гвардії України більше 7,5 тисяч, у Державній спеціальній службі транспорту 1200 чоловік. Нагадаю, призову на строкову військову службу підлягають чоловіки, яким до дня відправлення у військові частини виповнилося 20 років і які не досягли 27-річного віку. Не мають права на звільнення або відсрочку та будуть визнані придатними після проходження спеціальної медичної комісії. Відповідно до розпорядження Президента України, військовослужбовці строкової служби в зону проведення АТО не будуть відправлятися.
Паралельно завершується четверта черга часткової мобілізації, яка розпочалася 20 січня. При проведенні четвертої черги часткової мобілізації Генеральний штаб Збройних сил України врахував досвід та помилки попередніх черг мобілізації. За даними соціологічних досліджень, портрет мобілізованого українця під час четвертої черги мобілізації виглядає таким чином. Середній вік – 36 років. Рівень освіти достатньо високий, понад половина мають середньоспеціальну, технічну або вищу освіти. Абсолютна більшість, до 90%, раніше проходили військову службу. Кожен восьмий із призваних є добровольцем. Абсолютна більшість тих, хто отримав повістку, самостійно та в установлений строк прибули до військкоматів. Також, згідно з указом Президента України з 18 березня 2015 року, розпочався процес звільнення у запас військовослужбовців, які були призвані під час мобілізації навесні 2014 року. Усього підлягають звільненню понад 35 тисяч військовослужбовців, призваних під час першої черги часткової мобілізації 2014 року. На сьогодні вже звільнено зі служби понад 24 тисячі військовослужбовців, це майже 70%. Забезпечення військовослужбовців грошовим та іншими видами забезпечення проводиться в день виключення зі списків особового складу військових частин. За невикористані дні щорічної основної відпустки за 2014 та 2015 роки також передбачено виплату грошової компенсації. Військовослужбовці, які внаслідок поранення або хвороби перебувають на лікуванні в закладах охорони здоров'я, звільнятимуться з військової служби після закінчення їх лікування. Військовослужбовців, які перебувають у полоні, після звільнення їх із полону. Громадяни країни продовжують всебічно допомагати нашим військовослужбовцям. Так, у рамках акції «Підтримай українську армію» на рахунки Міністерства оборони України надійшло 156 мільйонів 251 тисяча гривень. З них майже 3 мільйони гривень з початку 2015 року. За допомогою дзвінків на єдиний мобільний номер 565 на підтримку української армії перераховано майже 850 тисяч гривень. Міністерство оборони України, Збройні сили України висловлюють щиру вдячність усім небайдужим громадянам, які долучилися до благодійної акції та продовжують надавати допомогу вітчизняним Збройним силам з метою підвищення їх боєготовності та зміцнення обороноздатності країни. Дякую за увагу. А тепер я передаю слово офіцеру прес-центру штабу антитерористичної операції підполковнику Анатолію Стельмаху, який поінформує вас про події в АТО.
Доброго ранку, пане Анатолію.
Добрий день, колеги.
Слухаємо інформацію від вас щодо подій в зоні АТО протягом минулої ночі.
Колеги, протягом вчорашнього вечора, 2 квітня, ситуація в зоні АТО залишається неспокійною. З 18 години вечора і до опівночі зафіксовано 10 випадків порушення бандформуваннями режиму припинення вогню. Ворог о 18:40 обстріляв український опорний пункт поблизу Новгородського, а вже о 20:05 упродовж 50 хвилин тут відбулось бойове зіткнення. Бійці АТО отримали свої позиції та відкинули сили противника. Наші воїни стримали натиск бойовиків і під час бойового зіткнення на опорному пункту поблизу шахти Дутовка о 23:30. Бій тривав до 12:30 ночі. Також вздовж лінії розмежування ворог із стрілецької зброї гранатометів обстріляв наші опорні пункти поблизу населених пунктів Широкіне, Авдіївка, Гранітне, Опитне, Мар'їнка. Колеги.
Дякую, пане Анатолію. Колеги, чи є запитання? Запитань немає. Дякую вам, друзі. Брифінг завершено. До зв'язку.